Масові новорічні заходи під час воєнного стану у Тернополі не планують проводити. А от чи буде у місті головна ялинка, ще вирішують. Чи потрібна новорічна ялинка цього року, ми запитали тернополян.
Потрібно. Для найменших треба робити свято в будь-яку пору.
Напевно, що ні. Дітки, вони ж не розуміють, але вони би тішилися, але просто не на часі. Ще почекаємо чуть-чуть.
Вважаю, що ні. Я вважаю, що зараз такий час, що може перечекати і краще не тратити просто так і електроенергію, і кошти так.
Ялинка потрібна, але щоб великі гроші в неї не вкладали. Так скромну ялинку можна зробити. Ну і, звичайно, щоб ковзанка була, тому що я ще ходжу на ковзанку, я ще відвідую, ще форму підтримую.
Думаю, що потрібно все-таки Новий рік, хоча б якась розрада. Хочеться все рівно свята, хочеться побачити ялинку. Ну, святкування все рівно не буде таке, як завжди, звичайно. Але ялинка, я думаю, це буде, ну, радість і для дітей, ну так, може, для дорослих, а для дітей точно. Всі чекають цього.
Можливо, якщо б ялинку поставили на головній площі міста, але без якихось помпезностей, гучної музики, просто щоб все-таки відчути новорічний дух, дух Різдва, бо, власне, і наші хлопці воюють за те, щоб ми мали можливість вдома тут святкувати Різдво і той самий Новий рік і відчувати свята з рідними і близькими. Сподіваюся, що до Нового року і до Різдва наші хлопці здобудуть перемогу, і ми вже всі разом будемо зустрічати різдвяні свята вдома.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.